Проблема нашої держави в тому, що громадяни не вірять чиновникам. Ну, не вірять. Ну, так буває. І винні не громадяни. І коли чиновники щось пропонують, то громадяни завжди чекають якесь западло. Ну, тобто тобі дають щось під таким соусом, що це потрібно, що це вплине там на щось позитивно, що це важливо, а ще мені це подобається, бо в Європі так, угу. Там і чиновники такі ж самі, як у нас, да? І пиляють бюджет точно так, як у нас, і <clears throat> точно так, як у нас, бурківку, бруківку перекладають безкінечно, асфальт кладуть за три кілометри від лінії фронту. Там от в Європі все воно точно так. Знаєте, у чиновників мільйони доларів під ковдрами знаходяться, або мільйони доларів, навіть мультимільйони доларів в задньому багажнику автомобіля. От в Європі точно все так, точно, от абсолютно. Це був сарказм. Так от, коли чиновники розповідають, що нам щось потрібно тут впровадити, то ми знаємо, що це нам, це не нам, це їм потрібно. А те, що чи потрібно це нам, громадянам України, оце ще питання. Ось я був на ефірі, і вже це друг, вдруге я перебиваю інколи журналістів і кажу, коли ми кажемо слово «ми», то це не обов'язково ми, народ, а мається на увазі ми, це хто конкретно. Тому що чиновники часто роблять щось, що абсолютно для нас, для звичайних громадян України, абсолютно не корисне. Ми не розуміємо, чому вони роблять. Ми не знаємо, під, під якими мотивами вони це роблять. І коли вони навіть нам якусь мотивацію видають, ми в цю мотивацію не віримо. Тому що час показав, що, я вибачаюсь, але нашим чиновникам вірити не можна. Вони виконують якусь програму, незрозуміло кого, незрозуміло чого, незрозуміло для чого, але зрозуміло, що це явно не для українського народу. І ось, будь ласка, в Україні готуються відмовитись від прожиткового мінімуму. Це міністерка праці та соціальної політики Жол... Жолнович. Там раніше була одіозна дуже така міністерка. Ну, ось ця пані, не знаю, <laughs> не можу її оцінити, тяжко мені. Так ось, ось цей прожитковий мінімум планують замінити спеціальною соціальною виплатою. Розмір нової соціальної допомоги визначатиметься індивідуально. На суму виплати впливатиме там склад родини і так далі. Ви знаєте, <clears throat> колись давно, а це була е, середина дев'яностих років, люди отримували субсидії. І е, моя родина, де я народився, ми субсидію не подавали. Це вважалося якось соромно. Ну, субсидію, це ти, це, це ти вже в такому дні лежиш. І ось минуло, сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік, будь ласка, сімнадцяте серпня, у нас значна частина населення України сидить на субсидії. Ну, просто інакше ти не витягнеш всі ті виплати, які потрібно робити для громадян. А громадяни бідні, в масі своїй бідні. Половина людей, за даними соціологів, живе на десять-дванадцять тисяч гривень на місяць і більшого не мають. Я не знаю, як можна жити в сучасній Україні на умовно там триста доларів, на двісті, на триста доларів, але ситуація ось така. І це в цю категорію попадають з офіційними зарплатами вчителі, лікарі, прибиральники, касири супермаркетів, водії тролейбусів, викладачі університетів там, і так далі. Тобто купа народу, всі, крім чиновників. Чиновники живуть абсолютно за гранню добра і зла, у них все окей. Їм приходять на їхні е, рахунки от такенні заробітні плати з п'яти-шестизначними нулями. Так ось, при цьому це офіційна зарплата, ми ще цим людям будемо платити пенсію от такенну величезну. Ну, а вчитель а, хай собі заробляє свої десять-п'ятнадцять тисяч офіційних, а все, що він там заробить іще неофіційно, підробітками, різними репетиторствами, ми його ще <laughs> спитаємо, ми ще його, ну ви зрозуміли, що ми будемо моніторити його банківський рахунок, ми його змусимо ще платити податки, ми його змусимо ФОП відкрити, а коли він ФОП відкриє, ми ще й покладемо на нього такі податки, що він і свій ФОП закриє, і учням не допоможе, і так далі. Ну, е, чиновники живуть і по-інакшому. Ось я щойно відео записав, хто не бачив, подивіться, тут на каналі є. Е, Кабмін дозволив е, дітям дипломатів, які за кордоном перебувають, ну, діти за кордоном перебувають, вчитися за рахунок державного бюджету в іноземних університетах, там, школах і так далі. Ну, прикольно, знаєте. <laughs> А, а далі, де вони будуть вчитися, скільки це буде коштувати, нам з вами не скажуть. Так ось, що стосується оцієї соціальної виплати, це настільки принизливо. Тобто люди зараз ще будуть ходити і клянчити в чиновників оці різні соціальні виплати. Тому що у багатьох людей, я не скажу, що це половина, але я так думаю, що це четверта частина населення України, ну, можливо, п'ята частина населення України, а це мільйони людей насправді будуть ходити до якихось чиновників, до якихось, я не знаю, кого там, і випрошувати їх, і дивитися на них сльозно, щоб вони їм виплатили якусь соціальну допомогу. Це як треба втоптати країну вже в таке лайно, щоб, щоб громадяни України не автоматично отримували допомогу, як чиновники отримують. І квартири отримують, і доплати отримують, і премії отримують, нічого тільки варті там очільники різних пошт, там наглядових рад, там по мільйону в місяць, по мільйону, по два мільйона зарплати в місяць. І вони, вони не ходять, не клянчать, ні. Вони ще й паралельно квартири отримують, отримують компенсацію за житло, вони їздять на державних автомобілях, харчуються, мають державну службу охорони і так далі. Зажрані, зажрані пани, просто пани. А люди будуть ходити і випрашувати собі дві, п'ять тисяч гривень. Це якийсь сором. Це той, хто взявся будувати державу на принципах рівності, а, люди, щоб не плакали, люди, щоб були заможними, просто тупо не справився. Ну, бо як інакше це сказати? І війна тут ні до чого в даному випадку, тому що чиновники живуть от так, чиновники прекрасно живуть, у них є все абсолютно. Тому якось розподіл коштів в державі не дуже правильний. Тому оці всі новини, це щось схоже на новину Лубінця, який заявив, що вони там проаналізували і виявляється, що Т Ц К С П ну ніяк не порушують права людей, все окей. Хочеться спитати лікаря, ви точно лікар? От пан Лубінець, ви точно, пан омбудсмен, ви точно омбудсмен? Ось так само і тут в Мінсоцполітики. Ви точно Мінсоцполітики? Ви точно за людей? Чи ви теж філіал якогось іншого міністерства? Он, одне міністерство стало вже давно філіалом Міністерства оборони. Так от я дивлюсь, тепер Мінсоцполітики, напевно, теж буде філіалом чого? Клубу жебраків? Ми не це будували, ми не за це голосували, ми не за це сподівалися. Що це все відбувається і що саме цікаве, чому воно відбувається? І головне, що воно явно не відбувається в ім'я українського народу, задля українського народу. Тому що, незважаючи на всі гасла, незважаючи на всі оці стадіон так стадіон, незважаючи на всі оці взаємні принижені звинувачення нинішнього президента, колишнього президента, коли колишнього президента, незважаючи на всі виступи в дев'яносто п'ятому кварталі, де показували всю е, ницість того, як ми будуємо політичну е, систему, як ми до людей е, ставимось, е, все одно все продовжується. Все все одно продовжується. Чиновники живуть просто за гранню, за гранню багатства. Вони не жили так при Януковичі і так народ не оббирали. Тому, вибачте, люди просто не вірять. Я повторюю свою тезу про те, що у мене таке відчуття, що чиновники просто грають свою фіналочку. Фіналочку в ка ве ені. Ну, грайте, ну, нічого не зробиш. Ми з вами в даному випадку, шановні громадяни, можемо тільки об'єднатися, підписуватись, поширювати, підтримувати одне одного, тому що ми з вами одне в одного оце, оцього бабла не крадемо. Це ті люди, на яких ви сьогодні повпливати ніяк не можете. Але зможете завтра. Тому підписуйтесь, не забувайте.